Вітаю, наша люба Україна! Сьогодні 29 січня і до вашої уваги дайджест новин. Перша новина прилетіла з далекого Ірану. Коли я дивлюсь це відео, я мимоволі згадую дитячу пісеньку «Гори, гори ясно, чтобы не погасло». Цієї ночі відбулись атаки цілої низки іранських об'єктів невідомими дронами. Серед атакованих об'єктів нафтопереробний завод, 5 воєнних аеродромів, декілька воєнних баз та підприємство, на якому вироблялись іранські дрони. Попри те, що в країні вимкнули інтернет, надходять повідомлення, що одразу в кількох містах Ірану повстанці розпочали активні бойові дії проти чинної влади. Як голова правління Народного тилу мушу зробити офіційну заяву. Ми не отримували прохань і нікому не надавали планшети з крапивою з картами далекого Ірану. Ближнє зарубіжжя було. Іран. Чого не було, того, на жаль, не було. На фоні цих новин з далекого Ірану, друзі, погодьтесь, доволі цікаво звучить фраза посла Ізраїлю. Ізраїль надає Україні набагато більше допомоги, ніж про це повідомляється публічно. Ну що ж, тоді варто, може сказати, слава жидобандерівцям? Продовжують надходити добрі новини з Сполучених Штатів. Ну, добрі це вони для нас з вами. А от декому на Банковій вони 100% відбирають і сон, і спокій. Напередодні було анонсовано, що три відомства Сполучених Штатів, зокрема мова йде про Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ та агенцію USAID, оголошують війну корупції в Україні. І, друзі, ви не повірите, ну я принаймні не вірив до останньої миті, але вже гарячі лінії цих відомств вже працюють в Україні. Я зараз продемонструю вам скрін, на якому зображені телефонні номери всіх трьох установ. А поки ви будете роздивлятися, можливо, і записувати ці телефонні номери, я зачитаю офіційний текст.
Гаряча лінія генерального інспектора. США віддані підтримці українського народу під час розв'язаної Росією агресивної війни. Ми маємо забезпечувати нагляд за використанням коштів і ресурсів, наданих американськими платниками податків на підтримку України. Радимо конфіденційно повідомляти про будь-яку підозрілу діяльність, пов'язану з програмами або операціями Міністерства оборони США, Державного департаменту США, включно з Агентством США з глобальних медіа й Агентства США з міжнародного розвитку на відповідну гарячу лінію, вказану нижче. Про що варто повідомляти? Корупція, сексуальна експлуатація чи наруга, шахрайство, розтрата коштів, зловживання, неналежне керування, торгівля людьми. Вчора мені зателефонувала людина, з якою ми співпрацювали, коли я працював на різних державних посадах. Буду називати це так, аби не надавати якоїсь конкретики поки що. Ця людина, вона є професійним аудитором. Вона попросила мене дати згоду, вона прагне передати мені акт аудиту, підкреслюю, це документ перевірки одного з центральних відомств нашої країни, мається на увазі міністерство. І ця людина стверджує, я сам поки що цього акту не бачив, тому я кажу зі слів цієї людини, що в цьому акті підтверджується факт закупки міністерством певного обладнання на 12 мільйонів гривень. І згідно цього акту, з цих 12 мільйонів 4 мільйони були просто вкрадені. Тобто 30%. Якщо пригадати ті цифри, які були наведені в розслідуванні закупівель Міністерства оборони, там мова йшла про 13 мільярдів, а не мільйонів. І, відповідно, прагнення злямзити було у вигляді 4 мільярдів, але не мільйонів. І пропорція приблизно та сама, приблизно ті самі 30%. Мимоволі згадується відоме. Совпадіння? Не думаю. Новини з фронту, друзі. Тривають запеклі жорстокі бої, в першу чергу на Донеччині. Гарячішими напрямками залишаються Вугледар та Бахмут. Бої дуже і дуже напружені. Повідомляється про спроби окупантів здійснювати атаки наших Збройних сил, в тому числі і на Запоріжжі. Американські аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що такими діями росіяни намагаються випередити майбутні операції з контратакувальних дій Збройних сил України після того, як Україна нарешті отримує обіцяну воєнну допомогу у вигляді бронетранспортерів, важкої техніки та танків.
На жаль, час ще у росіян є, і вони, звісно річ, будуть намагатись якомога ефективніше для себе використати відсутність належної підтримки з боку наших партнерів. Ті самі аналітики стверджують, що сил для того, аби здобути можливі якісь тактичні успіхи на окремих ділянках, у Росії вистачає. Але для того, щоб розвинути цей успіх в стратегічний, сил у Росії зараз не вистачає. Добрі новини від нашого вітчизняного бавовнятка. Вночі відбулись одразу два удари по залізничній станції в окупованому Іловайську. Як стверджують самі окупанти, українці протягом 5 хвилин зробили два удари загальною кількістю 7 ракетами. Справа в тому, що саме в цей час на залізниці Іловайськ розвантажувався військовий транспорт Російської Федерації. Ще одна новина прилетіла з Новоайдару, це вже окупована Луганщина. Злетіла в повітря лікарня, яка була вщент забита російськими недолікованими окупантами. Внаслідок візиту бавовнятки немає ні лікарні, ні окупантів. На завершення, друзі, до вашої уваги яскрава, душевна промова російського попа, яка стосується дитячого конструктору LEGO.
Это что? Это вестерн, это поиски сокровищ фараона, это всемирные катастрофы. Вот едва ли не главная тематика. Игрушки, подобные игрушки, в конечном счете ориентируют ребенка на инокультурные образцы и скрыто агрессивные. И мне невольно вспомнились наши старые добрые оловянные пластмассовые солдатики. И подумалось, а зачем нужно детям так однозначно обозначать негативные эмоции? Зачем учить детей ненависти и злобе?
Отже, ви всі зрозуміли, да? Всі ті лікарі, пожежники, рятувальники, пірати, які широко представлені в дитячому конструкторі LEGO, це все виховує в дітях агресію. То ли дело простые оловянные солдатики. Друзі, як би нам важко не було, але перемога буде за нами. Слава Україні!